Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, субота, неділя, 2-3 серпня в нас виходить, так? Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої запитання, свої думки. І давайте подивимося, що нам принесуть ці вихідні, так, нашій країні по активності, так, якими вихідні для нас будуть. Ну, ми будемо тримати знову ситуацію, знову будемо спостерігати рух і переміщення, так, вихідні. Дивіться, є у ворога цілі, і ми будемо бачити, як захист буде працювати, так і можливі наслідки. Дуже підніметься тривожність, так, ще більше. Летіти буде дуже багато ще, знову ж таки, дронів. Ось. Більше скупчення ближче до середини нашої країни, до центру, скажімо так. Далі. Темний період доби найбільше якось буде напружувати. Втрата ресурсів можлива. Ну, мені іде масова активність, тобто це буде багато-багато пересувань. Так. Тяжкі можуть бути ситуації, пов'язані з місцями поблизу води, вода, місця надання допомоги. Тобто саме ці місця можуть більше потерпати, так, від провокацій. Так, далі. Вихідні, дивимося. Вихідні. Підприємства, місця відпочинку поблизу води, знову ж таки, можуть бути тяжкі ситуації. Треба бути дуже уважними і реагувати на повітряні попередження. Так, провокації, активні провокації, високі будинки, можливі теж наслідкові ситуації. І мені дуже-дуже сильно йде жіноча енергетика часткова, тобто це можуть десь зачепити щось, втрата ресурсів. І все, що пов'язано з транспортом і вокзали, транспорт, вокзали, стоянки, якісь місця там, де є скупчення транспорту, там можливі наслідки. Ось. Тому необхідно бути досить уважними. Вихідні мені йдуть достатньо неспокійними. Шановні, ми знаємо, що багато де літає, ми знаємо, що зараз така ситуація, але, будь ласка, давайте будемо реагувати на тривоги, хоча б переходити у більш безпечніші місця, хоча б коридори.